Доброго дня, мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Я є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 9 липня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, яка полягає у експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше 100 тонн на добу ТДВ «Галицька кабельна компанія» за адресою місто Львів, вулиця Конюшинна, будинок 11, суб'єкт господарювання товариство з додатковою відповідальністю «Галицька кабельна компанія». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наші громадські слухання, наголошую, будуть записані, тобто ведеться відеозапис та опубліковані на каналі YouTube, тобто на сайті YouTube, на каналі відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Станом на 11 годину 08 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слухань трьох учасників разом зі мною. З них один учасник – це є представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу представитись, хто є присутній.
Представник товариства з додатковою відповідальністю «Галкат» Борисовська Юлія Едвардівна, працює на даному товаристві на посаді провідного юрисконсульта.
Дякую. І ще у нас є ще одна.
І мене звати Бойко Тарас Володимирович, я є представником компанії розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Так, отже, на слуханнях присутні є відсутня громадськість, є присутній тільки представник суб'єкта господарювання. Тоді коротко я розповім процедуру проведення оцінки впливу на довкілля планової діяльності. І якщо до нас ще ніхто не доєднається, завершимо громадські слухання з громадськістю. Отже, першим етапом суб'єкта господарювання розпочався 16 травня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 11178. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до планової діяльності та обсягу дослідження Не надходило, про що було повідомлено відповідним листом суб'єкта господарювання. Так само повідомлення було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить загружена фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Повідомлення було розміщено на дошці оголошень по вулиці Гната Хоткевича, 40, місто Львів, на дошці оголошень місто Львів, вулиця Городоцька, біля храму Святої Ольги та Єлизавети, дошка оголошень місто Львів, вулиця Сянська і дошка оголошень місто Львів, вулиця Лазаренка. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 23 червня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля. Оголошення зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 9 липня 2025 року в 11 годині та надано посилання на відеоконференцію. Так само оголошення було розміщено у публічних місцях на територіях, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить фотофіксація, загружена в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Саме у місті Львів вулиця Зупинка біля Городоцька, зупинка мотозаводу, місто Львів, зупинка вулиця Люблінська Виговського, місто Львів, вулиця зупинка біля ТРЦ Південний, вулиця Виговського. Так само в оголошенні було вказано, що зі звітом можна ознайомитися в Львівській міській раді за адресою площа Ринок 1. Так само зі звітом, хто ще не ознайомлений, можна ознайомитися в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 12 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складений відповідний акт за моїм підписом та завантажено в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Так само наголошую, що сьогодні ми проводили громадські слухання, але громадське обговорення планової діяльності триває 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції, хто ще не ознайомлений зі звітом і має якісь пропозиції, до 28 липня 2025 року. Щодо планової діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, оскільки були присутні представник організатора Департаменту екології та природних ресурсів та представник суб'єкту господарювання товариства з додатковою відповідальністю «Галицька кабельна компанія». Дякую всім за увагу, що були присутні. Гарного всім дня.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.